Хотів би сказати, що ми зібрали, ну, не хочу говорити слів там рекордну кількість, просто ми зібрали двісті двадцять сім заявок. В минулому році двісті дванадцять. Це не, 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 не шалений, але, але все-таки поступ вперед. Географія така не, неоднорідна. По е, номінаціям так само є, є номінації, в яких є сорок заявок в одній номінації, є номінації, наприклад, там великий бізнес, там шість заявок, здається, чи сім. Значить, ну, але, але це природньо. Е, хотів би нагадати, що ми, як і в минулому році, мали регіональні етапи. Ми сподівалися, чесно говорячи, цього року мати трошечки більшу географію. Ми над цим працювали, але, ну, дійсно ситуація в Україні внесла свої корективи. Але конкурс відбувся там, де він був минулого року. Це Херсон, Одеса, Львів. В Херсоні конкурс відбувся декілька днів тому, і ми маємо, це чотирнадцятого березня в п'ятницю, сім переможців. У нас на сайті є їхні імена. І я дякую благодійному фонду «Захист». Це той фонд, який в Херсоні взявся цього року за організацію. Дуже достойно в телеефірі місцевого, місцевої телерадіокомпанії провів фактично церемонію підбиття підсумків. В Одесі конкурс відбувається в ці хвилини, але ми знаємо, підбиття підсумків конкурсу відбувається в ці хвилини. Віце-президент нашої асоціації Олександр Олійник там перебуває, і ми знаємо, що там буде вісім, в вісьмох номінаціях будуть визначені переможці. Хто це буде, ми в кінці дня можемо так само вже дізнатися. І ми дякуємо благодійній організації «Карітас Одеса», яка другий рік поспіль бере на себе організацію цієї церемонії в Одесі. Вчора цей конкурс підвів свої підсумки у Львові. Львів, як завжди, оригінальний. Як кажуть, Львів зараз рулить, і, <laughs> знаєте, я там був вчора на, на підбитті підсумків. Конкурсний комітет, який очолює Павло Хобзей, віце-ректор Католицького університету, там є досить багато цікавих, там і Мирослав Маринович, і Андрій Мацяк, директор театру Заньковецької, входить в конкурсний комітет. Вони одностайно прийшли до думки, що е, треба нагородити львівську громаду. Львівську громаду, яка дійсно дуже багато зробила для Львівського Євромайдану, для, взагалі для Майдану в цілому. І тому тільки один ангел, на жаль, але цей ангел було вирішено передати в музей Майдану, який створюється у Львові. І, і інших переможців там не буде. Хоча забіжу вперед і скажу, що серед е, лауреатів так само і Львів, і Одеса, і Львів представлені.
В состав конкурсной комиссии входило семь членов и плюс дополнительных четырнадцать независимых экспертов.
Ну, Александр сказал, что заявки принимались до двадцатого февраля, и у нас было две недели, чтобы рассмотреть все заявки, тем более, что в этом году их на пятнадцать больше, то есть двести двадцать семь. Хочу вам сказать, рассказать о членах нашей конкурсной комиссии. Кроме меня туда входит вице-президент Ассоциации благотворителей Александр Олейник, президент благотворительного фонда «Приятели дети» Марина Крыса, глава наблюдательного совета фонда «Благомай» Константин Голубятников, исполнительный директор информационно-аналитического центра «Громадский простір» Алла Прунь, руководитель информационного портала «Новая Украина» Артем Стельмашов и председатель правления а, Украинского фонда, подождите, У Ф Б.
Український форум благодійний.
А, форум благотворительности, господи, нормально, я не знала.
Замаскирували.
Ага, Инна Педлузская. Хочу немножко рассказать вообще о какие были заявки, по какому критерию мы их оценивали. Вот, поэтому уровень заявок в этом году был значительно выше, чем в прошлом. Меня очень порадовало, что в этом году номинация «Эффективное пользование благотворительной помощи», она э, была активна. Мы рассматривали там более десяти заявок. Именно и я лично рассматривала как раз эту номинацию. И, ну, не только, у меня было еще три, которые лично я рассматривала. Вот. И э, мы заметили несколько закономерностей. Те, кто подавали заявки, шли на всевозможные уловки для того, чтобы, так сказать, получить признание, да, быть замеченным. Иногда это было хорошо, иногда было не очень. Например, некоторые заявители на благотворительную номинацию брали свои проекты и дробили их на мелкие и подавали на разные номинации.